І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає UA Keyboard на ŠKODA T 40, карта Застава. Ну що ж, до бою. Так, ну я ось так трішки аж заслухався, тому що мені тут саундтрек подобається на карті Застава. І мені взагалі карта Застава сподобалася. Вона якось зайшла мені зразу, як тільки вона з'явилася. Я її не тестив, так? Але бачив, як грали вже на тестах, і бачив, що, в принципі, вона повинна бути непогана. І коли вона з'явилася, я вже зрозумів, що вона дійсно непогана. Бачимо, зайняв наш герой зразу ж центр. Це чудово, це супер чудово. У нас маневреність, у нас швидкість не встигає. Бачимо, від нас ну, відпетляти, він вже так відпетльовував, тікав. Просив на допомогу, допоможіть, врятуйте, так, але ВК все ж таки був знешкоджений. І це чудово, перший ворог знешкоджений, у нас поліпшений настрій. Але у нас СТшка Чехословаччини, а всі чехословацькі танки, ну, на мою поважну думку, це картонні картони. Я думаю, ви зі мною, як завжди, посперечаєтесь, так, а може підтримаєте мою думку в коментарях. Ну і це точно у нас картонний картон, це у нас СТшка з непоганою нахлопушувальною гарматою. Бачимо, альфа непогана. Це на шостому рівні. Так? Прошу звернути увагу. Ну, бронебійний снаряд, ну якщо ми в топовому топі, ми не в топовому топі, але ми можемо і бронебійними, в принципі, пограти. Я так розумію, що в нашого героя вистачає срібла, щоб заряджати комуляки, і у нас тут уже 200 мм пробиття, в принципі, ми повинні тут всіх пробивати просто в лоб. Так? У нас тут не барабан, у нас тут проста гармата з чудовою перезарядкою, повторюся, з чудовою альфіщею і чудовим зведенням. І маневреність. Ми приїжджаємо на позішн, відстрілялися, познешкоджували ворогів, поїхали собі далі по своїм <laughs> справам. Так, бачили? Оце було чудове влучання, до речі. <laughs> Мені оцей посил сподобався. І мені, до речі, зразу ж вподобайка за камуфляж. Де ви взяли такий камуфляж? Ну це просто, просто супер. Так? Я такий собі теж хочу камуфляж. За щось, напевне, видавався, чи це такий 3D-стиль, я не зрозумів. Ну круто дуже, <laughs> крутезно. Так, дякую. Опа! Автоперекидач.
Працює? Працює зараз. А чудово, так зробили, що автоперекидач? Бо зараз би просив би на допомогу, ніхто б не під'їхав, і ми втратили б танк. А у нас так все чудово, в принципі, по бою йде 4-1 в нашу користь, ще треба постріляти. Поїдемо ми інший фланг. Інший фланг зовсім там немає наших братішів. Якби до нас хтось приєднався, ну, з тяжів, напевне, так? Хоч один якийсь броніщенський під'їхав, то ми б з ним поїхали. І там вже, дивіться, там у них тяжик дуже вже такий шотний-шотний, там 100 хп. Зараз, напевне, якщо ось так будуть вилазити суперники, то і ці вже будуть шотні, їх там з центра постріляють. Ну, далі у нас поки що просування ніякого немає. Так, по зелені не можуть проїхати. Ну, хтось приєднається чи ні? Черчилль він там стоїть, може Черчилль підійде. Поїхали. Тому що, бачимо, ми втрачаємо танки, і у нас проблема саме ось на цьому флангі. Помітивши наші братіші, бачимо, там СТшка вже пересувається ближче саме до А та Б лінії. Ну, а по зелені там пройти дуже складно, тому що там все прострілюється з центру. А і там потихи зашкірилися. Черчилль поїхав, братіш, ти бачиш, достукався до гравця UA. А ну, а за братішом зараз поїде. Так, поїхали. За твоїм броніщем. Це все ж таки на своєму рівні броніща рахується, так? <laughs> Ну, він дещо зараз не актуальний. Є такі вже танки, що, я вам скажу, і на п'ятих, і на шостих рівнях вони більш модернізовано виглядають. Але все одно Черчилль це рахується як броніщенське броніще. Він може продавлювати якісь напрямки. Може в дуельних дуелях непогано перестрілюватися. Все, Черчилль поїде зараз поверху, а ми будемо... Вони зараз будуть, вони перелякаються, будуть сюди спригувати. І ми їх будемо підхлопушувати. Артилерія нам в допомогу, так, Тапік приєднується. І ми, я думаю, цей фланг ми повинні тепер вибивати. Тому що повернули... А, вони зовсім повернулися, напевно, до свого респу. Так, потікали всі, <laughs> прилякали. Щось в них пішло не так, не змогли вони далі продавити. Чудово. Наші братіші, бачите, зорієнтувалися. Мені подобається, коли бачать, що відбувається в бою, а не просто так тунельно грають, знаєте, от бачу перед собою, їду вперед. <laughs> Таке буває дуже часто. Так, Джуну. О, побачимо, яке у нього бронювання. Ну, проти комуляк, звичайно, що ніякого. <laughs> Тим паче на такому рівні. Але наш, ми бачимо, герой, ну там трішки спочатку бою він отримав.
Втратив ХП. А тепер вже бачимо, починає більш так грамотно, більш так скіліщенськи грати. І це чудово, два вороги знищено, 1610 настріляно. Ну, не було по кому поки що стріляти. Там ще є вороги, ще буде по кому постріляти. Поїхали, прориваємося вже до респу суперників, до бази суперників. Я думаю, вони вже знітились, так? Вже там сваряться між собою, в чаті собі там пишуть. Ти такий, та не перетакий, тому що не поїхав. Тут обережно, тому що лівша може... О, це було боляче. Може нахлопушити. У нього, по-моєму, швидше навіть перезарядка, чим в нашого танку. Так, проходимося по тілам. Захоплювати базу немає сенсу, ми беремо вже в оточення ворогів. Заїдемо там зелень, прихлопушимо. Там бачимо один лише на зелені наш AMX. ЄЛК Біс залишився. Треба йому допомогти там. Центр там тримають наші, там ніхто нікуди не проїде. Все, вони в оточенні, вони вже прилякані. Вони вже думають, як тільки більше настріляти. Хоча всяке буває в цьому. Оце небезпечна сушка, до речі. Дуже багато альфі ще вибиває постріли. Наш ворог? Ах, не наш. Мені здається, тут можна було б вже бебехи зарядити. Навіщо витрачатися? <laughs> Вже перелякані всі їздять. Ну і дайте нам воїна, напевно, так. Чудовий, класний бій. Цього танку я не пам'ятаю, не було, по-моєму, у нас реплехів підписників, тим паче, так. Ух, там як на непомітність, ви бачили, просто перед нами. Пропав за світ. На AMX 13 FL. Наш? Наш. 5 ворогів знищено. Дайте воїна. Дайте воїна. Буде 3000 настріляно на 6-му рівні. Чудовий та поліпшений бій. <laughs> Дуже своєчасно відреагували, що треба саме біля води там продавити напрям. Ну, а суперники знітилися, вони намагалися пройти. Їм не так треба було проходити, їм під самою водою треба було проходити і заходити нам вже було. Ну, наш ворог, знову наш ворог, знешкоджений. Чудово, супер чудово. Кажу всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.